дев'ятнадцять звернень за десять днів. Як уникнути обмороження? Поради медиків. Дахи Львова чистять від снігу та льоду, залучають альпіністів. Пам'ятка національного значення. У Бродівській синагозі обвалилася частина стелі.
сорокатрирічного Василя госпіталізували до львівської лікарні Святого Луки тиждень тому з обмороженням пальців на ногах. Вчора чоловіку зробили операцію, лікарям довелося провести ампутацію пальців. Василь з Івано-Франківської області приїхав до Львова в пошуках роботи. Розповідає, три дні перебував на морозі на вулиці. Тоді й отримав обмороження.
У мене два роки тому було теж, що трошки, мов, обмороження я був, працював на бетонних роботах. І теж так, от, але я якось спас сам вдома. Я думав, що не відійдуть самі по собі, натирав собі там олію всім. А тут вони кажуть, що то діла не буде, треба в больницю. То в больницю.
Перші пацієнти з обмороженнями поступили до лікарні Святого Луки минулого тижня, розповідає лікар Центру термічної травми та пластичної хірургії Іван Рик.
Найчастіше люди попадають до нас, госпіталізовуються з відмороженнями, це коли в них є тісне взуття. Тобто вони не по розміру або дуже тисне, вони перебувають на вулиці, ходять, і тоді в них вони приходять додому, коли відігрівають, вони чують, що в них заніміли пальці, на дотик вони теплі, холодні, і е, ну, відбувається деколи реактивний період, це коли утворюються міхурі з серозним, з прозорим вмістом, і вже коли є більше глибоке відмороження, це коли утворюються міхурі з геморагічним вмістом, тоді вже буде відповідно глибше відмороження. Потрібно людям звернутися в спеціалізований заклад.
Зараз у відділенні на лікуванні шість пацієнтів з обмороженнями, яким провели кілька оперативних втручань.
Найгірші наслідки – це ампутації. Ампутації, причому різних рівень є ампутації на рівні пальців, є на рівні гомілок. Тобто все, все залежить від того, скільки часу, як обморозилась, перебувала на, на холоді людина. Але це, це дуже багато пацієнтів залишаються інвалідами після дії низьких температур.
За останні десять днів в області було дев'ятнадцять звернень з переохолодженнями і обмороженнями. З них сімнадцять людей госпіталізували з різними ступенями обмороження та загального переохолодження, каже лікар бригади медицини катастроф Ігор Марчук і додає поради, як цього уникнути.
Всі відкриті ділянки тіла старатися в холодний період закривати, там, чи рукавиці, шарфи, шапки. Ну і зрозуміло, що слідкувати за собою. Якщо ми відчуваємо вже, що наші руки дуже змерзли, бачимо поколювання, бачимо біль в наших кінцівках, ну то відповідно прийти в тепле приміщення сухе, зняти мокрі речі, чи, наприклад, якщо це рукавиці мокрі, зняти їх. Так, і найкраще це є, ну, пасивно або легкоактивне, власне, зігрівання. Тобто не буде правильно, якщо наші руки дуже холодні, запхати їх в гарячу воду. Це неправильно, це буде сильний, сильний власне, стрес для наших тканин. От, це має бути звичайне тепле приміщення сухе, це має бути теплий, тепле пиття, теплий чай, це має бути їжа.
Більше половини з тих, хто отримав холодову травму, були у стані алкогольного сп'яніння, каже Ігор Марчук.
Єдиний момент, що треба уникати алкоголю, бо алкоголь – це є ворог, дуже багато людей, власне, замерзають через дію алкоголю, тому що алкоголь розширює судини. При розширенні судин ми ще більше втрачаємо тепла. Так, нам, нам ніби здається тепло, але наше тепло йде з нашого тіла. І плюс ми не дуже відчуваємо цю дію, власне, холоду. Через то з алкоголем замерзають дуже-дуже часто.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Назарію Босаку двадцять чотири роки. Хлопець – промисловий альпініст.
Спортсмени є спортсмени, ми, а ми робимо свою роботу. Це монтаж, демонтаж, всякі будь-які висотні роботи.
У цій сфері він працює три роки.
Це у нас страховочний пас, яким ми страхуємо лопату в випадку, щоб вона десь випадково не, не вилетіла з рук і не пошкодила нічого внизу, тим більше людей.
Зараз хлопець допомагає львівським комунальникам чистити дахи від снігу та буруль.
Ми приїжджаємо на об'єкт, перевіряємо все спорядження, готуємося, лопати, виходимо на покрівлю, страхуємося, страхуємо весь свій інвентар і приступаємо до роботи. Це дуже важливо, тому що зараз обмерша покрівля, і вона дуже слизька, і можна пошкодити собі обличчя при падінні.
Упродовж останніх двох днів у місті працювало понад сто працівників комунальних підприємств, дванадцять промислових альпіністів, також залучили шість автовишок, розповідає директор міського департаменту житлового господарства та інфраструктури Орест Тимчишин.
Вони проводять огляд житлового фонду. От і при виявленні буруль і наметів, котрі загрожують падінням, Огорожують ділянку небезпечну і, відповідно, планують роботи з зняття таких наметів. Роботи самі замовляють співвласники будинку, тобто власники квартир, чи безпосередньо, чи через уповноважену особу, котра підписувала договір з управляючою компанією. Стосовно приватних управляючих компаній О С Б Б, Ж Б К, процедура, в принципі, аналогічна.
Як повідомили на сайті мерії, за минулу добу вдалося очистити сто п'ятдесят три дахи. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.
Мовознавиця та народна депутатка України сьомого скликання Ірина Фаріон подала позов до суду через звільнення з Львівської політехніки. Цю інформацію Суспільному Ірина Фаріон підтвердила у телефонній розмові. Позов був поданий напередодні сьомого грудня. За словами Ірини Фаріон, її звільнення було незаконним та політично вмотивованим. Коли відбудеться слухання, вона наразі не знає. Нагадаю, п'ятнадцятого листопада мовознавицю звільнили з Національного університету «Львівська політехніка». Університет розірвав із нею трудову угоду. Цьому передувало відкрите кримінальне провадження Службою безпеки України. У телеграмі ес бе у тоді повідомили, що причинами, зокрема, були висловлювання Ірини Фаріон про російськомовних військовослужбовців та публікація повідомлення від проукраїнського студента з тимчасово окупованого Криму, у якому були вказані персональні дані відправника. Це стало підставою його переслідування з боку російських спецслужб. Також на мітинг за звільнення Ірини Фаріон виходили студенти. Ми намагались дізнатись позицію керівництва Львівської політехніки. Керівниця Центру комунікацій навчального закладу Наталія Павлишин у телефонній розмові сказала, що ситуацію коментувати не будуть. З понеділка, одинадцятого грудня, зрівняється вартість проїзду у маршрутках та електротранспорті. Про це у коментарі Суспільному повідомив керівник департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Олег Забарило. За його словами, в разі оплати проїзду готівкою квиток коштуватиме двадцять гривень. Якщо ж платити карткою чи мобільним пристроєм із безконтактною оплатою, проїзд коштуватиме п'ятнадцять гривень. А для користувачів «Леокарт» одна поїздка вартуватиме тринадцять гривень. Зберігається також пільговий проїзд для учнів та студентів, а штраф за безквитковий або за незавалідований проїзд складатиме триста гривень.
В рамках запровадження єдиного електронного квитка запровадити єдині тарифи у всіх видах транспорту. Тобто це є уніфікація тарифів. Довелося дещо підвищити, враховуючи економічні передумови, підвищити тарифи на електротранспорт. І також було, якщо говорити про картку «Леокарт», знижено тарифи, що стосується автомобільного транспорту. Власне, ми диференціювали тарифи в залежності від способу оплати таким чином, щоб пріоритизувати саме безготівкову оплату. Таким чином, щоб заохотити пасажирів максимально користуватися безготівковою оплатою і поступово відходити від готівки в транспорті.
У Львові запрацював соціальний автобус. Як повідомили на сайті Львівської міської ради, щотижня упродовж зими цей автобус безоплатно возитиме потребуючих та бездомних людей до закладів, де вони зможуть отримати комплекс соціальних послуг. Зокрема, можуть помитися, поїсти та отримати медичну допомогу. Також вони можуть взяти тут одяг та взуття. Сьогодні від Порохової вежі, що в центрі Львова, водій автобуса відвіз понад сорок охочих до спільноти «Оселя» у Винниках.
Є можливість безплатно проїхати. Треба, треба щось вдітися, треба щось взутися. Не ходити же брудним. Взяв штани, кофту, взутися, вдітися, все взяв.
Наша мета – надати якісь базові, так, задовольнити базові потреби безпритульних людей, але також заохотити їх покидати вулицю і посприяти всіляко тому, щоб вони цю, щоб вони десь рухалися далі. Ми знаходимося у Винниках, так, і це сім кілометрів від центру міста. Відповідно, безпритульні люди влітку ходять до нас пішки, тому що їх громадський транспорт неохоче бере з різних причин. Так? Ось. І влітку ще приємно йти через ліс, так, до нас, до, до Винник, а от зимою, коли холодно, коли мороз, бездомні люди переважно свій дім носять в своїх торбах, і їм важко сюди до нас добиратися, тому ми вважаємо, що це дуже добре рішення, і це такий, можна сказати, інноваційний підхід в соціальній роботі.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із двома військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на сайті Львівської О В А та на сайті Львівської міської ради. Ігор Козловський, житель села Соколівка Золочівського району. Із серпня дві тисячі двадцять другого року захищав Україну. Був водієм артилерійського дивізіону військової частини А сорок три п'ятдесят. Загинув унаслідок ворожого обстрілу в районі міста Костянтинівка Донецької області. Йому було сорок три роки. Віталій Добровольський родом із Донецька. Виконував бойові завдання у зоні проведення АТО. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровольцем вступив до лав тероборони. Згодом приєднався до складу третьої окремої штурмової бригади. Загинув дев'ятнадцятого серпня. Йому було двадцять дев'ять років.
Дня чотири тому назад, чотири тому назад я приходжу, і от, виходить, ситуація: впала та стеля. Чому стеля впала? Тому що, виходить, ті крокви, ті балки, вони мають кріпитися на колоні і на, там на несущій стіні має кріпитися. А воно вже лежало на, на стелі вже лежало. Стеля не витримала тої, тої ваги, і ще плюс додаток того снігу, і от, пожалуйста, результат, он впав.
Володимир Ковальчук, мешканець Бродів, розповів про те, як обвалилася частина стелі синагоги у Бродах. Це пам'ятка архітектури національного значення тисяча сімсот сорок другого року. Про це розповів директор місцевого історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук.
Згадують подорожні, що вона мала дуже гарне оздоблення і всі стіни були, скажімо, також, також декоровані, і великі свята тут запалювалася велика кількість свічок. Ну, я читав в одному спогаді, що згадується до сорока тисяч свічок. Ну, це, це, як на мене, фантастика, але просто, що така кількість свіч, малих свічок, яка запалювалася, ну, вразила насправді подорожнього.
За словами Василя Стрільчука, пам'ятка активно почала руйнуватись тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Тоді впала західна стіна.
Була спроба в дев'яносто першому році її порятувати, адаптувати під галерею, картинну галерею. Почалися навіть реставраційні роботи, були звезені певні матеріали, але якраз дев'яносто перший рік – це такий період змін, розпад Союзу, там потім ці зміна коштів, грошей, інфляція і так далі. Ці процеси зупинилися, і так вона довгий час стояла тут з тими рештуваннями.
Василь Стрільчук додав, що впродовж останніх трьох років були часткові обвали будівлі. Великий обвал центрального склепіння стався у червні цього року. Тоді синагогу оцифрували, щоб зібрати дані про будівлю. Враховуючи їх, напрацьовували проєкт збереження пам'ятки.
Цей проект напрацьовувався, ми відсканували цей об'єкт і, ну, на жаль, аварійності його далі не усунуто. І чи ми зможемо це зробити ближчим часом, також сказати важко. Фінансування з державного бюджету на реставрацію, протиаварійні роботи на пам'ятках на сьогодні відсутні. Обласний бюджет також є певні якісь обмеження щодо можливості фінансування робіт. Ми поки що працюємо з якимись можливими залученнями іноземних партнерів.
За словами Олени Василько, є можливість залучити гроші для відновлення синагоги в межах спільного проєкту транскордонного співробітництва Польща-Україна. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.